Не буде грошей в хаті.
Нащо взагалі потрібні повнорозмірні навушники, якщо є компактніші ТВС-аналоги? Чи глушить нова модель від Sony звуки генератора, які сусіди поставили на балконі, а ви просто хочете дочекатися нещасного випадку, не напружуючи вуха? Розбираюся в цьому відео, тому даю офіційний дозвіл вам та вашим знайомим оформити підписку на канал та стати частиною технарні. Не потрібно дякувати, цей дозвіл діє на постійній основі. Отже, найновіші повнорозмірні навушники від Sony WH-1000XM5. Як ви розумієте, японці не дуже вміють у неймінг, але про цю лінійку ви, мабуть, чули. Попередня модель з цифрою 4 у модельному номері завоювала чималу популярність, але чи змогла новинка її переплюнути? І так, і ні. Так, у плані дизайну, він став більш мінімалістичним та елегантним. І ні, в плані компактності, адже нова модель вже не може складатися, загинаючись всередину. Також у новинці немає NFC для швидкого створення пари зі смартфоном, а безпосередню основу всіх аудіопристроїв, динаміки, замінили на менші, і вони тепер мають 30 мм в діаметрі, а не 40. Зате нові навушники можуть похвалитися новішою версією Bluetooth 5.2 проти 5.0, кращою автономністю та швидшою зарядкою. Але давайте висновки з порівняння я залишу на кінець огляду, а почну розповідати безпосередньо про новинку. Зручність носіння тут сильно залежить від ваших особливостей, форми черепа та вух. Кілька годин постійного перебування у навушниках не викликають в мене дискомфорту взагалі. При цьому Таня жаліється на те, що дужка натирає її черепок. Навушники йдуть в комплекті з чималеньким чохлом, в якому також можна знайти відсік з кабелем Type-C на Type-A і 3,5 мм джек. Чохол не виділяється чимось особливим, але для транспортування годиться. Органи управління обмежуються двома фізичними клавішами та сенсорною поверхнею на правому навушнику. Перша клавіша відповідає за увімкнення навушників та сповіщення про рівень заряду в процесі використання. Друга за перемикання режимів шумозаглушення та прозорості. А ще на подвійне натиснення можна налаштувати функцію Spotify Tap. На жаль, кастомізувати це на щось корисніше Sony нам не дає. Сенсорна панель має чималу площу, і це дуже зручно у порівнянні, скажімо, з подібною панелью в ТВС-навушниках. Подвійний тап відповідає за плей-паузу, горизонтальне свайпання за перемикання треків, а свайпання вертикально за зміну гучності. При цьому зміна гучності відбувається ступенево, а щоб не свайпати багато разів, достатньо зробити це один раз та затримати палець. Торканням долоні можна миттєво активувати режим уваги. Тоді музика приглушується, а мікрофони починають транслювати навколишні звуки, допоки ви не заберете руку. До речі, працює ця функція чудово і миттєво.
Так як має бути.
Режим розмови вмикається та вимикається, якщо до навушника доторкнутися двома пальцями та затримати їх. Ця фіча дозволяє автоматично вмикати режим Прозорості у випадку, коли навушники виявляють, що ви почали говорити. Але тут відразу є два зауваження. Перше стосується того, що затримка між початком вашої балаканини і активацією прозорості складає приблизно секунду, що однаково трішки напружує. Ну а друга претензія – це помилкові спрацьовування, якщо ви надто голосно пукнете, позіхнете чи цмокнете язиком. І хоч в налаштуваннях можна вімкнути меншу чутливість, і це розв'язує дану проблему, однак додає ще більшу затримку. Тому особисто я цю функцію вирубав і не страждаю. Спершу загальне керування видається незвичним, однак згодом до нього швидко звикаєш. Звичайно, хотілося б більше контролю, щоб можна було деякі дії переналаштувати під себе, однак японці знають краще, що вам потрібно.
Hello.
Фірмовий додаток від Sony дозволяє більш гнучко налаштувати навушники. Давайте розберу детальніше, що він вміє. Розумна функція під назвою «Адаптивний звуковий контроль» дозволяє програмі вивчити ваші щоденні звички та підлаштовувати навушники автоматично. Скажімо, якщо ви сидите, вмикається шумозаглушення, якщо йдете, вмикається режим прозорості і так далі. Насправді там набагато більше сценарію і активація буде корисною, якщо ви більшу частину дня не знімаєте навушники. Також присутній мультипойнт, тобто одночасне з'єднання з двома пристроями. В моєму випадку при роботі з двома телефонами або з телефоном і віндовим ноутбуком все працює без проблем. Корисна функція, яка не дасть вам оглухнути – відстеження звукового тиску. Тут ще й можна переглянути рекомендації ВООЗ, і програма буде рахувати, скільки часу ви слухали на тиждень музику на підвищених децибелах, щоб не перевищувати норму. Просторове звучання під назвою 360 Reality Audio дозволяє відчути не банальний стереоефект, а дасть враження, ніби музика літає навколо вашої голови. Демо в додатку прикольне, ефект справді відчувається, але є одне але. Для отримання доступу до хоч якоїсь бібліотеки пісень, які підтримують цю функцію, потрібно підписуватися на сторонні стрімінги. Також в застосунку можна вибрати пріоритет якості звуку або ж стабільності з'єднання. За замовчуванням пріоритет на звуці, однак необхідності перемкнутися я не виявив. Принаймні в рамках 10 метрів від джерела навушники взагалі не затинаються. Наявний і фірмовий покращувач звуку від Sony під назвою DSEE Extreme, який в теорії витягує якість старих пісень за допомогою штучного інтелекту. Якоїсь надзвичайної різниці мої розтоптані слоном вуха не почули, але може знайдуться цінителі. Та зверніть увагу, що функція активніше витрачає заряд акумулятора. Ну і куди без еквалайзера? Він тут, звичайно ж, є і досить гнучкий. Присутні різні пресети від самої Sony, плюс можна додати басів. Відразу висловлю своє фе компанії Sony, яка досі не додала українську мову у свій додаток.
Це реально мерзость, типи.
Голосові підказки, як ви розумієте, теж недоступні українською мовою. Що за діла, Sony?
Давайте так, я не буду вам розказувати про якість звуку з точки зору аудіофільської термінології, адже сам в ній не петраю. Можу сказати, що спочатку звук мені не сподобався. До речі, це ж стосувалося і WH-1000XM4. Але кілька хвилин погравшись з еквалайзером і додавши трохи басів, я легко налаштував звук під свої вподобання. Я не можу сказати, що якість звуку в цих навушниках прям якась розривна. Вони просто покликані приносити кайф від улюблених треків і справляються з цим на хорошому рівні. Компанією заявлена підтримка кодеків LDAC, AAC і SBC. І найбільш розхвалений саме перший з них. Але, на жаль, при його активації неможливо застосувати функцію Multipoint. Тому я залишився на більш попсових кодеках, оскільки і так не помітив якоїсь вражаючої різниці. Скажімо, одночасно з соньками я слухав суттєво дорожчі навушники Bang Olufsen Beoplay HX. І якість звуку без еквалайзера там мені теж не зайшла. До речі, за дизайном та матеріалами виконання Beoplay мені сподобалися більше, але от рівень шумозаглушення на них суттєво програє дітищу від Sony. Тому давайте перейдемо до основної фічі японських навушників – активне шумопоглинання, тобто ANC. Відразу кажу, це не розрив мозку. Якщо ви очікуєте тотальної тиші, тут ви її не знайдете. Особисто я теж був дещо розчарований після хвалебних оглядів цієї моделі, адже її вважають ледь не найкращою на ринку за цим параметром. Але правда в тому, що не сонівські навушники погані в ANC, а в тому, що всі інші ще гірші в цьому плані. Отже, що ми маємо? Режим ANC у WH-1000XM5 адаптивний і сам вирішує, на якій потужності працювати. Це одночасно і плюс, і мінус. Плюс в тому, що шумозаглушення не давить на мозок. Режим може бути активним багато годин, і у вас, скоріше за все, не буде жодного дискомфорту. А мінус в тому, що Sony не дає запустити блокування шумів на повну, коли ти цього хочеш. Це можна описати так: чим шумніший зовнішній світ, тим сильніше навушники стараються поглинути всі звуки. Але от у відносній тиші девайс розслаблює булки і як наслідок більше випадкових шумів пропускає. Тобто, якщо ви хотіли купити цю модель і не чути, як на вас кричить дружина, бо ви цілий день ніхера не робите, то я б вам якби не радив. От. Зате навушники чудово глушать монотонні звуки на низьких частотах, скажімо, вентилятори ввімкненого комп'ютера, шум сусідської дрельки чи пилососа. Хоч і при цьому ви не отримаєте 100% тиші, якщо шум достатньо гучний. Зверніть увагу, що я зараз вам розповідаю про використання навушників без ввімкненої музики, бо якщо її ввімкнути, то навіть на мінімальних гучностях ви абсолютно забудете про все на світі, окрім музики. Ну і маленька ремарка, на ефективність ANC зовсім трішки впливає і той факт, що я ношу окуляри, але загальну картину це не змінює. Також відмічу важливі моменти.
Чорна версія навушників надзвичайно сильно збирає відбитки пальців, саме тому я вибрав срібну версію. Разом з тим, срібна версія швидше кольору слонової кістки, але виглядає цікаво і стильно. Вуха після тривалого використання конкретно у мене впрівають не сильно, та від цього однаково нікуди не дітися в будь-яких моделях накладних навушників. Мікрофон на диво виявився дуже навіть пристойним.
Приклад запису звуку на Sony WH-1000XM5. Ось, як часто ви розмовляєте зі своїми кіточками по відеозв'язку? Тому що я от доволі часто, що і вам рекомендую. От, скажи, Авінела.
Хоч і під час дзвінків голос людини звучить трішки роботизовано, однак загальна розбірливість та якість на хорошому рівні. При підключенні проводом в пасивному режимі звук залишає бажати кращого. Та якщо активувати навушники, все вирішується. ANC працює, однак більшість інших функцій доступні лише у режимі з'єднання по Bluetooth. Засмутила відсутність можливості одночасно заряджати та використовувати навушники. Повна зарядка відбувається приблизно за 2,5 години, однак за перші 5 хвилин зарядки можна забезпечити себе музикою на наступні 3 години. Передавання звуку по Type-C кабелю не підтримується. В підсумку, ви платите за інтелектуальні функції у вигляді адаптивного ANC, різноманітних налаштувань на будь-який смак у фірмовому додатку, легку та стильну конструкцію та чималу автономність. Офіційна ціна навушників 15 тисяч гривень. І якщо забути про шумопоглинання, то за цю ціну можна знайти цікаві пропозиції, які за деякими параметрами можуть вам сподобатись навіть більше. В мене не було можливості порівняти, але за відгуками схожу ефективність блокування звуків можуть запропонувати Bose Quiet Comfort 45, хоч вони й дещо дорожчі. З купівлею навушників від Sony ви також повинні будете змиритися, що не зможете контролювати силу шумозаглушення. Саме тому ваша задоволеність ANC залежатиме виключно від ваших кейсів застосування. Загалом Sony WH-1000XM5 я б називав досить приємним щоденним гаджетом, без замашок на аудіофільство та з достатньою кількістю налаштувань під свій спосіб життя. Хоч, відверто кажучи, ціну хотілося б побачити дещо меншою. А для власників попереднього покоління немає суттєвих причин оновлюватися. Так вже трапилось, що через тиждень після купівлі та використання по кілька годин на день, виключно в домашніх умовах, правий навушник почав свистіти при ввімкненому шумопоглинанні.
Включений шумодав, відповідно, починається ультразвук в правому навушнику. Це має бути чути на відео. Авінела, ти мішаєш. Жодних пошкоджень, жодних падінь не було.
Ситуація неприємна, і я вже подумав, що це хардверний брак, оскільки скидання налаштувань до заводських не розв'язало проблему, а версія прошивки була найновішою.
Sony, курва, нові навушники за дохуя грошей.
Чому навушники свистять мені в вухо? Нахуя це роблять? Не буде грошей в хаті. Ви це розумієте чи ні? По-друге, це можна навіть слух пошкодити, тому що це ультразвук і досить він голосний. Нахіра таке робити, Sony? Я не розумію.
Та сервісний центр перепрошив навушники, і проблема зникла, тому щиро сподіваюся, що вона не повториться. До речі, саме через це огляд на навушники якби затримався. От. Не забувайте підписатися, якщо б хотіли мати функцію шумозаглушення від голосів набридливих для вас людей, і щоб для цього навіть не потрібні були навушники. Поради від Тані.
Не забувайте про фізичну активність. Не будьте як Влад, так, і їжте капусту. І будете здорові. Капуста дуже корисна. Підтримуйте технарню. Ставте дзвіночок. А що я не можу? Чи можу? Коротше, робіть те, що вам подобається, якщо це не заборонено законом.
Що по навушниках?
Ну, вони мені на вигляд дуже подобаються. Можливо, для когось мінус те, що вони не складаються. Колір дуже класний. Якийсь холодний бежевий, чи як назвати його. Не знаю, чому мені трохи труть череп, але, в принципі, думаю, це потрібно привикнути, поносити деякий час, і, напевно, череп привикне. Якщо волосся у вас, то, ну, трохи незручно. Треба це забирати назад.
Того будьте лисими. Ха-ха. Поради від Влада.
А ти що скажеш загалом? Тобі навушники більше подобаються чи не подобаються?
Скажу так, вони більше подобаються. Тут нема такого вау-фактора, який, можливо, я там очікував за ці гроші чи що. Так само про це шумозаглушення, що, типу, ну, воно ж не відсікає все одно всі шуми, і це логічно, але просто деколи в оглядах так нахвалюють, ніби ти їх вдіваєш і взагалі ніфіга не чути.
Ти знаєш, що в повній тиші ти міг би зійти з розуму?
Ну і що?
Ти хочеш зійти з розуму?
Та при регулюванні ці штуки не тигдикають, як на попередньому поколінні. Тобто тут плавненько все відбувається, ніяких поскрипувань і потріскувань і так далі. За це якби лайк. Мінус ще такий, що ось вони так на шиї, якби норм, але вони люблять викручуватися отак на шиї, і це не дуже зручно. Тому що якби, ну, це нервує, коли цією частиною внутрішньою вони назовні йдуть.
Ну що, може якась
Якщо так, то воно прикольніше би було, але вони так люблять сповзати до цього рівня.
пташка може какнути.
Та пташка <laughs> може какнути і прямо всередину навушника, і це буде, напевно, що неприємно.
Скільки разів на мене птахи какали?
Все життя на тебе сруть ворони і голуби.
Мені в гостях був попугай на голову насрав.
Правильно зробив.
В лисого є свій лисий, але без лисини.
Де його лисина? Що сталося з лисиною? Заради цього фото Влад, я просила його стати горнятком, в яке наливають. Оцю емоцію передати, ніби він горнятко, і він тішиться, що в нього наливають рідину. І він відтворив просто емоцію, яка була в мене в голові. Люблю тебе.